Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад розпочинається з ось тут, з якихось пліток та хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Не кажіть ніяку достовірну інформацію нікому, якщо вона важлива, для того, щоб її не сплутали і не зробили з цього плітки. Ось тут карта ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут швидкість. Якісь процеси у вас будуть відбуватися швидко, а також за допомогою покровителя. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак Зодіака Водолії.
Подивіться, друзі, як символично. Коли повторюються якісь картки, вони для вас дуже важливі, звертайте на це увагу. Знову ось ця хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити, а також добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут лавровий вінок, це вінок переможця. Ви будете мати успіх в своїх якихось справах, і ви будете з того приводу дуже радіти. Головне не допускати близько ніяких людей, я маю на увазі не розповідати ніякі важливі деталі для того, щоб потім не сталося, що вас якось засмутять. Ось тут, друзі, договор або пропонування руки та серця. Звісно, одруження – це скоріше випадок, ніж для всіх, але також важливі деталі. Якщо у вас виникне думка запропонувати одружитися, значить саме так і правильно, тому що Всесвіт вам підказує, що робити. Ось тут сумна новина. Вона може казати про те, що, наприклад, якісь дати не співпадають, або щось таке вас не влаштовує, або вона може вас зовсім не стосуватися, але ви почуєте сумну новину. А ми йдемо вперед, подивимось, чим завершиться ваш тиждень. Третій розклад – знак Зодіака Водолії.
Планета Місяць – це планета таємниць, а також батьківства. Можливо, вам треба буде допомогти своїм дітям в якихось питаннях. Ось тут державна установа. Іноді ось таке сполучення може показувати, що, наприклад, ви будете брати якісь додаткові зміни по роботі, наприклад, в нічну, в нічний час, в нічний період. Ось тут домашнє господарство, щось треба ремонтувати або щось купувати для дому. Стабільність якір або, можливо, зупинка якогось процесу, але ненадовго. Ось тут, друзі, успіх, лавровий вінок. Це також добрий знак. Можливо, ви мріяли, наприклад, про додаткову роботу, але не хотіли уходити десь на інше місце. А ось тут ви, наприклад, взяли якісь додаткові зміни в нічний період, заробили грошей, і ви будете дуже задоволені з цього приводу. Це я кажу як наприклад. А ви дивіться вже за своїми обставинами, як у вас все складається. Ось тут, знову ж таки, покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Не забувайте дякувати, коли вам допомагають. Ось тут чарка, вона означає якесь застілля. Вас можуть кудись запросити, або ви захочете з кимось зустрітися та когось кудись запросити. Ось тут сонечко, дуже гарний знак. Коли існує в розкладі ця карта, вона показує успіх у усіх ваших задуманих планах. Звертайте увагу, успіх, покровитель, знову успіх, державна установа, якісь таємниці або ось тут планета Місяць. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Водолії. Застереження, імператриця та порада.
Друзі, така дивна думка надійшла. Застереження імператриця. Не крутіть романи ні з якими статусними дамами. Це для чоловіків саме на цей тиждень. Тому що вам може здатися, що це легкий флірт, а потім ви залишитесь в пастці. А також, друзі, для дівчат та жінок ця карта може означати не стреміться бути більш, ніж ви себе представляєте. Наприклад, ви маєте роботу, маєте якийсь статус, але ви чомусь захочете підвищити цей статус і не дуже гарним шляхом. Що це може бути на увазі? Все, що хочете, наприклад, підвищення по кар'єрі або якесь заміжжя, для якого треба, наприклад, розбити чиюсь родину, але ви станете жінкою статусного чоловіка. Це я кажу як приклад, тому що це карта старший аркан, дуже успішна жінка, ця карта, по роботі, по своїй родині, по фінансам, але вона вам випадає в застереження. Зверніть на це увагу і не робіть ніякі помилки. А порада, друзі, це принцеса чаш, це юна особа, котра мрійлива, романтична, можливо, закохана. Саме така порада для вас, якщо у вашому житті немає місця романтичним почуттям, обов'язково зробіть місце, щоб вільне, щоб туди могли прийти романтичні почуття. Якщо ви чоловік, то, можливо, ви зустрінете саме таку дівчину або жінку в цей період на цьому тижні. Ось такі поради від пасьянса та карт Таро. Судячи з цього сонечка, то буде дуже успішний тиждень, але завжди пам'ятайте, що краще якась норма, ніж перегнути палицю в будь-який бік. Я бажаю вам успіху, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.